Продовжуємо серію казок з книги «Чудовисько з озера». І сьогодні наша казочка так і називається «Чудовисько з озера». Тож давайте дізнаємось, що ж це за чудовисько таке. Одного разу на городі Цуцик Бориско та Киця Миця грали в квача. Обоє з вереском гасали, намагаючись вкусити одне одного за хвоста чи за вухо, аж раптом навштовхнулись на маленьку лупату істоту. Її зелена шкіра була вся в пухирцях, точнісінько, як у огірка. Тільки справжній огірок спокійно висів під широким огірковим листком, а лупатий сидів під цим самим листком і тремтів. «Ти хто?» – обережно торкнула незнайомця лапкою Миця. «Я ж жаб». «Який ще жаб?» – здивовано витріщився на істоту цуцик. «Я жабенятко». «А чого ти так тремтиш?» – спитав Бориско. «Нас злякався чи що?» «Ні, вас я не злякався, ви не страшні, а от нашому озері...» І жабенятко затремтіло ще дужче. «Що в озері? Хто в озері?» – дружно вигукнули цуцик і киця. «Там поселилось чудовисько, велике і страшне». А коли воно з'явилось? Вночі, напевно, увечері його тут іще не було, а вранці воно вже сиділо. Де? – перейшла на шепіт Миця і перелякано закрутила головою по всіх боках. Де, де? В очереті. Сидить і дивиться своїми кровожерливими очись, очиськами. А на кого це страховисько схоже? – поцікавився Бориско. Не знаю, розгублено мовила жабенятко. Воно ніби на риб, ні на черепах, ні на дачників не схоже. І на вас теж не схоже. Ви обоє пухнасті, а воно зелене. А на кого ж тоді воно схоже? Шерсть на спині Миці аж дибки стала. На себе. У нього довгий хвіст, велетенська зубаста паща, а спина вся в гострих колючках. Як тільки воно з'явилось, всі мої родичі розбіглись хто куди. От би на нього глянути, промовив Бориско, хоч одним оком. Я завжди мріяв зустрітися зі справжнім чудовиськом. То що, Мицю, ходімо подивимось? А що, як воно нас гам і схрумає?
Та чого ти боїшся, не схрумає. У мене гострі зуби, в тебе гострі кігті. Ми йому покажемо зараз, де раки зимують. Бориско сміливо попрямував у той бік, де було невеличке озеро, і куди мама йому сурово-присурово забороняла ходити. Киця Миця попленталась слідом, адже їй зовсім не хотілося, аби всі дачне містечко думало, що вона боягузка. Тим більше, незважаючи на страх, їй від кінчиків вух до кінчика хвоста теж дуже хотілося побачити дивовижного звіра, що оселився в очереті. Невдовзі стежинка вивела цуцика і кицю до озера. Ласкаво світило сонце, високо в небі літали стрижі, а в траві безтурботно цвірчав коник. Аж зненацька десь зовсім поруч почулось жадібне чавкання. Бориско і Миця, не змовляючись, пірнули в траву і зачаїлись. Це, мабуть, чудовисько їсть жаб, пробелькотіла на вухо цуцикові киця Миця і затрусилась, як осиковий листок на вітрі. Одначе безстрашний Бориско став на задні лапи й обережно розгледівся на всібіч. Ніякого чудовиська, що наминає жаб, він не побачив. Зате побачив іржаву трубу, що стирчала з озера й голосно втягувала в себе воду. Ану, Мицю, годі боятись, цуцик твердо встав на всі чотири лапи. Ніяке це не чудовисько. Це насос увімкнули. Він дачникам воду для поливання городів качає. Друзі пішли вздовж берега далі. Туди, де над водою височів дрімучий очеретяний ліс. Несподіваний сплеск і сотні блискучих на сонці бризок облили цуцика й кицю. Від несподіванки обоє кулею помчали, не розбираючи дороги. Мокрий Бориско забився в якісь густі зарості, а таку саму мокру мицю занесло аж на верхівку дерева. Знову пролунав сплеск, і зі свого спостережливого пункту киця побачила в прозорій воді озера зграйку рибок, за якими гналася велика хижа рибина. В тому місці, де після свого чергового стрибка вона пішла під воду, розходилися кола. Так ось хто нас із Бориском облив з голови до лап, заспокоїлася Миця і стала спускатися з дерева. Зістрибнувши з ніж... нижньої гілки на траву, вона стала гукати свого вірного приятеля, але той не відгукнувся. А не відгукнувся цуцик тому, що, завмираючи від страху, дивився на небаченого звіра.
Той нерухомо сидів і чотирма лапами міцно тримався і дрімав. Борискова поява стривожила його, і звір ледаче трішки розплющив одне око. Тієї ж миті цуцика мов вітром здуло. До тями він прийшов тільки коли носом до носа зіткнувся з Мицею, котра його шукала. «Воно там», – прошепотів Бориско і дременув так, що бідна киця ледве за ним встигала. Прибігши додому, цуцик та його подружка стали навперебій розказувати Борисковій мамі про страшного звіра, що живе в озері. «От фантазери», – усміхнулась мама, – «це ж треба було таке придумати». Нащо Миця здивовано сказала: «Чому ти, коли ми кажемо правду, нам не віриш? Ніхто ніколи не вірить». І за собачої будки несміливо визирнуло жабенятко. «Вони не брешуть, мені самому від такого чудовиська ледве вдалося втекти», – підтвердило воно. Довелося Борисковій мамі покинути прибирання і вирушити до дачного озера на пошуки загадкового звіра. Але загадковий звір зовсім не таївся. Він і далі сидів на тій самій корчаці, звісивши довгожелезного хвоста у воду і, не кліпаючи, дивився на новоприбулу компанію. І мама, і киця Миця, яка теж уперше побачила знайдене Бориском, Бориском чудовисько, сторопіло завмерли. Грізний вигляд і розміри незнайомця справді вражали. «Переконалась, еге ж?» – спитав у мами Бориско. Поруч із нею йому вже не було так страшно, як раніше. «Ой, намну тобі вуха», – пообіцяла мама. «Я ж тобі забороняла на озеро бігати». «А ми не бігали», – виправдався Бориско. «Ми туди пішки йшли. Правда ж, Мицю?» Мама кілька разів втягнула носом повітря. Від зеленого чудовиська йшов зловісний незнайомий запах. Але ще більше її, її лякав інший запах – запах тузика. Цей пес був її братом і охороняв красиву двоповерхову дачу в кінці містечка. На одній з грізних колючок, що стирчала зі спини чудовиська, мама помітила жмут шерсті. Від нього йшов знайомий запах. Сумнівів не лишилося. Кровожерливий звір проковтнув бідолашного тузика. Подумки, уявивши все це, мама заплакала.
Цієї самої миті зашелестіли, а тоді розсунулись зарості очерету, і в них з'явилась голова Тузика. Ох, ось де ти ховаєшся, зраділа голова, а вслід за нею з очерету виліз весь пес. Стрибнувши у воду, Тузик сміливо поплив до звіра і спритно защипнув на його шиї нашийника з довгим повідцем. Значить, воно тебе не з'їло? Радісно вигукнула мама. Хто воно? Та ж ось це чудовисько. Це не чудовисько, це зелена ігуана, родом з Південної Америки. Мої господарі її за великі гроші купили, щоб вона злодіїв і небажаних гостей від їхньої квартири і дачі відлякувала. А знайшли цю іягуну, ігуану, поправила Бориска Миця. А знайшли її ми з кицею Мицею, похвалився Бориско. І ні в якій не в Південній Америці, а в цьому, а в цих ось очеретах. Що й сказати, молодці, похвалив Бориска і Мицю дядько Тузик. А то перепало б мені на горіхи, мої господарі страх як не люблять, коли в них щось зникає. Тузик вибрався на берег, обтрусився і, смикнувши за повідець, промовив. Ну що, потвору заморсько, ходімо працювати? Ти дачу стерегтимеш, а я тебе. І забрав велетенську зелену ігуану до себе додому.